Вітаємо! В ефірі телеканалу «Новий Чернігів» програма «На часі». Сьогодні наша тема – війна радіочастот. Радіоелектронна боротьба першої окремої танкової Сіверської бригади. До студії запросили оператора відділення радіоелектронної боротьби з безпілотними літальними апаратами з позивним «Лінукс». Вітаю!
Доброго дня.
Радіоелектронна боротьба. Передусім, наскільки це новий напрямок в умовах сучасної війни?
Для війни саме це новий напрямок, скажімо так, радіоелектронна боротьба існувала і до війни, це були жучки, протидія жучкам, це використовували там в аеропортах, поліції і так далі. Але саме для військових такий потужний розвиток вона отримала десь на кінці 22-го і початку 23-го років. Це було як відповідь на масове застосування безпілотних літальних апаратів. Всі знайомі з дронами фірми Mavic, Autel і FPV-дронами, всі про це кажуть, і тому виникла потреба розробляти якісь засоби протидії цим літальним апаратам. Так, власне, і з'явилася і служба РЕБ, і пристрої, які зараз всі масово розробляють, використовують на фронті.
Безпосередньо про розробку ми з вами трошки поговоримо далі в програмі, але зараз розкажіть, будь ласка, про ваш підрозділ, які основні задачі ви виконуєте.
У служби РЕБ основні задачі – це радіорозвідка ворожих літальних апаратів, перехоплення відео та сигналів керування, це ремонт, відновлення, модернізація самих засобів боротьби. Ну і, власне, звісно, так як це служба радіоелектронної боротьби, то боротьба – це теж наша. Ми використовуємо ці пристрої для заземлення ворожих літальних апаратів.
Зараз на нашій відеостіні є ряд світлин, на яких, власне кажучи, вже продемонстрована робота з РЕБ. А які саме РЕБи, які вони бувають? Давайте пояснимо нашим глядачам.
Ну, як такової класифікації ребів повної не існує. Ми, саме наш підрозділ, ділить їх там на три типи: це ближньої, середньої і дальньої дальності дії.
Пристрої ближньої дальності – це такі, як там рюкзаки, невеличкі коробочки, які там можуть діяти до 300-400 метрів, встановлюватися на автомобілі або ж бути носимими собою. І це як автомат для військового або як аптечка. Це те, що вже має бути обов'язково з тобою, інакше ти не виживеш на війні. Середньої дальності дії – це такі, як представлені рушниці, вони там можуть взаємодіяти з дронами там на відстані кілометр, два і так далі. І це дає можливість знаходитись не безпосередньо там на лінії бойового зіткнення, а знаходитися трохи далі і прикривати своїх товаришів, ті, хто напередку. Ну, а дальньої дальності – це вже пристрої, якими займається саме підрозділ РЕБ, наші оператори. Вони проходять навчання, і тільки, ну, скажімо так, тільки у нас є такі цікаві іграшки, і ми їх застосовуємо.
А давайте поговоримо і про нагальну потребу в ребах саме. Дуже часто ми бачимо збори. Чому важливо проводити збори, взагалі підтримувати їх? Нагальність та важливість наявності таких засобів на лінії фронту.
Ну, як я і сказав, якісь носимі реби – це вже просто необхідність, яка має бути там один реб на групу 3-4 людини, він обов'язково має бути з ними, на автомобілях, там, на бронетехніці, це все має бути встановлено. Але, на жаль, підрозділи ще не забезпечені повністю такими засобами, тому і відбуваються ці збори. Багато чого військовослужбовці купляють самостійно, тобто скинулись там на 3-4 людини, але все залежить від того, скільки коштує такий РЕБ. Тому буває таке, що звертаються зі зборами, за допомогою. Не завжди збір закривають вони повністю, але ж це вже трошки легше їм, щось вже доклали з свого карману і можуть собі придбати захист і більш-менш спокійно себе почувати на передовій.
Але все ж таки донатити треба, адже військовим потрібні засоби радіоелектронного захисту.
Донатити. Збори дуже необхідні, тому що засоби РЕБ, які купляються, вони знищуються, вони потребують ремонту. Засоби потрібно модернізувати відповідно до потреб, тобто ворожа авіація, ну, безпілотники, вони постійно модернізуються, обирають інші частоти керування, відеопередачі і так далі. І воно все не стоїть на місці, все розвивається, і засобам РЕБ також потрібен розвиток. Іноді те, що куплено, можливо, рік тому, вже є зовсім неактуальним на лінії фронту, і його або модернізувати, або
Чи безпечна робота з РЕБом і як у вашій бригаді мінімізують ризики?
Робота в плані фізіологічно, можливо, є небезпечною, тому що це радіохвилі високої потужності. Але ми постійно проводимо навчання, і ті, хто отримують у нас реби, ми пояснюємо правила поводження з цими ребами, як їх встановлювати, як їх носити, наскільки безпечно їх вмикати, і тим самим, ну, якось намагаємося убезпечити своїх людей. В плані радіоелектронної розвідки ворожої, то, ну, це безпечно і це не несе для нас ніякої загрози.
А ви вже сказали про модернізацію ребів. Чи ми можемо говорити, що ви у своїй бригаді і збираєте реби? Про які проєкти можете розказати?
Так, ми почали збирати свій перший РЕБ ще влітку 22-го року. Ще тоді не було навіть і служби РЕБ, і взагалі ще слово РЕБ не стало мейнстрімним. Так, ми почали збирати, декілька десятків різних у нас модифікацій було, це і рюкзаки носимі, і автомобільні. За цей час навіть у нас, як у військовослужбовців, тобто у нас немає багато на це часу, але РЕБ пройшов дуже великий шлях, і він вже виглядає зовсім не так, як там навіть на початку 23-го року. Я думаю, що це процес незупинний, він буде модернізуватися далі. У нас є нові розробки, які зараз будуть починати своє тестування на фронті, але, вибачте, розповісти про них зараз не актуально.
Ні, зайву інформацію для ворогів ми не розповсюджуємо, але разом з тим тут знадобляються знання якраз цивільного життя. Це певний досвід, який ви теж можете використовувати при такій роботі.
Да, всі ті військові, які приймають участь у розробці, там, в ремонті, навіть модернізації, вони всі в цивільному житті були які-небудь інженери. Якщо ти не інженер або хоча б там ти вмієш користуватися паяльником, там, термофеном, то тобі теж знайдуть роботу і ти будеш приймати в цьому участь. Да, має бути там один-два інженери, які в цивільному житті були саме от знайомі з цим напрямком роботи.
І, в принципі, зараз РЕБ стає настільки складним, що якого-небудь паяльника просто вже недостатньо, мають бути навіть програмісти, які будуть писати під це якесь програмне забезпечення.
На вашу думку, наскільки саме напрямок радіоелектронної боротьби розвинений серед компаній-виробників України?
Багато компаній виробляють реби. Не всі, скажімо так, пристрої одразу вдаються їм, але вони приймають якісь зауваження, які їм надсилають. Ну, тобто, якщо нам надсилають щось на тестування, ми проводимо це тестування, даємо фідбек, компанія на це намагається реагувати оперативно. Є, звісно, компанії, у яких там великий досвід в цьому, і в них все виходить дуже гарно, але і вартість таких пристроїв, на жаль, дуже висока.
Якщо повернутися до вашого підрозділу, безпосередньо до вашої бригади, як ви вважаєте, наскільки ефективно а ви зараз в сучасних умовах ведете радіоелектронну боротьбу? Наскільки може радіоелектронна боротьба вплинути на перебіг військових дій?
Все стрімко змінюється. І радіоелектронна боротьба, вона в основному адаптується до умов, які нам пропонує наш ворог. Тобто вони модернізують засоби атаки, ми під це підлаштовуємось, модернізуємо засоби захисту.
Але, в принципі, ви бачите, швидко реагуєте на такі зміни? Є така можливість?
Можливість є, і відреагувати можна дуже оперативно, але це все фінансове забезпечення, яке, ну, звичайним там інженерам воно недоступне. Цим має займатися більше держава, скажімо так. Але ми намагаємось так, наскільки це в нас виходить, реагувати і навіть там передбачити якісь повороти, які тільки будуть там через місяць, через два, і ми вже до них готуємося.
Можна сказати, що у вас вже є такий бойовий досвід, і ви вже бачите і далі на перспективу і попередні кроки супротивника, так?
Ми намагаємося це робити.
Дякую. А що ви можете сказати про рівень супротивника все ж таки? Давайте вже тоді, якщо зайшла за них мова, то давайте за них і поговоримо. В аспекті радіоелектронної боротьби. Який рівень супротивника? Чи правда, що от вони набагато сильніші, набагато модерновіші, мають доступ до всіх компонентів виробництва, їх виробництво там набагато швидше відбувається і все, і тут ми відстаємо, і нам доводиться наздоганяти. Чи все ж таки
Наш рівень з ворогом в цьому питанні, він майже паритетний. Всі ми, як вони, так і ми, маємо доступ до одних і тих самих запчастин. Всі ми знаємо, хто нам їх поставляє. Можливо, їм десь приходить щось швидше, нам там повільніше, але рівень підготовки, рівень пристроїв і кількість пристроїв у нас приблизно однакова. Ніхто з нас поки що не веде в цьому плані.
А тут на фото все бійці вашого підрозділу, я так розумію?
Це бійці першої танкової.
Отже, працювати з ребами можуть саме бійці вашого підрозділу, чи все ж таки ви навчаєте побратимів з інших частин вашого першої танкової сіверської бригади?
Ні, обов'язково всі проходять навчання, кожен боєць, кожен рекрут, який попадає до нас, він обов'язково проходить навчання, він має розуміти основи радіоборотьби, він отримає практичні навички використання пристроїв різного класу. Тому користуватися ребами малої і середньої дальності дії може кожен, майже кожен боєць нашої першої танкової.
Угу. А що потрібно, щоб стати бійцем саме підрозділу РЕБ першої окремої танкової сіверської бригади? Якими навичками, здібностями має володіти потенційний боєць?
Ну, звісно, бажано бути інженером, тоді ми за вас прямо будемо битися, щоб отримати вас. Нам не вистачає людей звичайним досвідом радіоелектроніки, паяння. Там. Нам потрібні люди, які розуміються на комп'ютерній техніці, не в плані там запчастин, а в плані бистрого реагування. Тобто є робота, де ти будеш знаходитися там за 40 кілометрів від лінії зіткнення, но тобі буде потрібно постійно дивитися там в декілька моніторів і дуже швидко реагувати на те, що ти там бачиш, швидко сповіщати, швидко натискати на кнопочку протидії. Тому
Знаєте, сьогодні ми з вами проговорили ту інформацію, яку можемо проговорити в умовах сучасних бойових дій. Так, але я вірю, що дуже скоро ми зможемо зібратися в студії і вже відкрито, і більш детально і проаналізувати, і поговорити саме про те, як ми вели війну і війну радіочастот, і про реби, і про особливості вже в відкритому форматі, з повним доступом до інформації.
я сподіваюся, що скоро це вже буде можливим.
Наближаємо перемогу разом.
Наближаємо. Слава Україні!
Героям слава!